Якщо раніше епістолярний жанр, здавалось би, відмирав, то зараз у 21 столітті культура писати щоденники і листи повертається. Тільки тепер уже у новій інтернет-іпостасі. Щодня майже 9 мільйонів людей залишають записи у інтернет-щоденниках. Уявіть собі, кожний запис, який ви залишаєте у віртуальному щоденнику, перечитують тисячі людей у протилежних куточках планети. Вони дізнаються про ваш настрій, читають ваші думки чи твори, залишають вам свої зауваження та коментарі. Іноді записують себе до вашої френд-стрічки і стають вашими новими віртуальними друзями. Це технологія живих журналів або блогів. Інтернет, а не кабінет – один із головних принципів роботи професора Бориса Потятиника. Викладач Національного університету імені Франка читає для студентів курс з інтернет-журналістики. Заліки цьому викладачеві студенти складають залюбки, адже приймає він їх саме через живі журнали.
Студент має запропонувати свою міні-газету. Якщо не міні-газету, то інтернет-щоденник. А блог, то, власне, є інтернет-щоденником.
Борис Потятиник переконаний, всесвітня мережа не вада, а перевага 21 століття. Пропонує, аби кожний студент отримав свій окремий простір на університетському сервері. На переконання Потятиника, інтернет повертає людину до тексту, спонукає її думати і писати.
Блоги найпопулярніші мають кілька мільйонів відвідувачів, що дуже багато. Причому не обов'язково політиків чи там поп-зірок. Це можуть бути просто талановиті люди, які потроху-потроху набирали все більше і більше читачів.
У живих журналах 150 студентів-журналістів залишають свої статті і репортажі. Під час сесії вони надсилають викладачеві адреси своїх веб-сторінок. Потятиник їх перечитує і оцінює. LiveJournal – другий найпопулярніший інтернет-блог у світі після Google. У 99-му році його вигадав американський студент. Йому закортіло спілкуватися з друзями, перебуваючи у іншому місті. Відтоді LiveJournal набрав обертів і став гіперприбутковим. Щохвилини відвідувачі створюють у мережі 300 записів. Головна принада ЖЖ та відмінність його від ICQ – можливість публічного висловлення власних думок. Тут можна залишати музику, фотографії, лінки на інші сайти, відеозаписи, а ще знайомитися із людьми не лише у віртуальному житті. Львів'янка Тереза – одна із затятих жежистів. Її лайвджорналу скоро виповнюється рік, та у френд-стрічці у неї уже майже сотня друзів. У розмові використовує мережевий сленг. Пояснює, чим їй до вподоби живі журнали.
Тим, що там люди, які насправді розумні, насправді щось собою являють, і люди дуже творчі, дуже креативні. Ну, наприклад, я можу написати свій стан, тобто те, що я відчуваю в той момент. Я можу це написати просто сама для себе, можу написати для своїх друзів, можу написати для всіх, щоб знав весь світ. Суть в тому, що потім люди починають коментити, і в цих коментах вони відображають так само їхнє бачення мене.
Віднедавна Тереза вирішила вийти за межі віртуального світу. Тепер майже половину друзів з ЖЖ вона знає в іншому ЖЖ – живому житті.
У мене був один вільний вечір, і я не знала, куди мені піти податися. І я написала просто в себе, для своїх френдів, хто би хотів піти зі мною погуляти.
Ну і тут прочитав пост, що комусь нудно. Відповідно, думаю, якщо комусь нудно, треба якось щось зорганізувати. І ну, я відразу погодився піти на пиво. Ми зустрілися, ще декілька людей підійшло, які теж бачили цей пост. І так відбулася перша зустріч.
На наступну зустріч у Львові зібралося уже понад 30 осіб. Відтоді вони постійно бачаться, ходять на пиво та подорожують. Зустрічі наживо вони називають «жежівками». Зі 150 своїх віртуальних друзів Мирко устиг познайомитися аж із сотнею. Іноді перечитує інтернет-щоденники відомих особистостей гуртів «Крихітка Цахес» та «Літа Кум», брати Гадюкіни. Попри відомі імена, думки рок-зірок Мирослава не дуже захоплюють. Виявляється, записи простих людей бувають значно цікавішими.
У LiveJournal примітивних людей немає, тобто впевнений.
А ще є люди, які отримують задоволення, коли віддають улюблені книжки у чужі руки. Це вони роблять також за посередництвом інтернету. Таких дивних майже 400 тисяч у 130 країнах світу. Вони цілеспрямовано залишають книги у скверах, на лавках у парку, кав'ярнях тощо, аби інші могли їх підібрати і прочитати. Учасники цього руху називаються кросерами. Вони говорять, що у такий спосіб звільняють книжки. Усупереч скептикам, інтернет здатен повернути людину до читання книжок. Справжніх, живих, паперових, тих, до яких ми звикли з дитинства. Буккросинг, всесвітній обмін книжками, дістався і України. Правила буккросінгу прості. Заходиш на сайт, наприклад, американський bookcrossing.com, російський bookcrossing.ru чи український у LiveJournal. Реєструєш свою книжку, вкладаєш у неї повідомлення. Можна ще наклеїти наліпку з реєстраційним номером. Потім залишаєш книжку у громадському місці. Той, хто знайшов книжку, на тому ж сайті повідомляє, де і коли книжка була знайдена. Буккросинг 6 років тому вигадав американський хакер. Сьогодні американський сайт буккросінгу за місяць відвідують 25 мільйонів. На сайти дуже часто заходять видавці та автори книжок, цікавляться, що найпопулярніше серед людей. Там можна дізнатися про місце знаходження будь-якої книги у будь-якій точці світу. Від Пушкіна до Карела Чапека, від Ріо-де-Жанейро до Парижа. Основний принцип буккросінгу – прочитав, віддай іншому мета, перетвори світ на бібліотеку. В Україні книжковий рух назвали «Вільні книги», в Росії – «Книговорот», в Італії – «Паса Лібро». На відміну від Києва, де буккросінг уже розкрутився, у Львові його адептів майже немає. Надто вже дорогі для львів'ян книжки.
Ще одна з цікавинок інтернету. Через нього можна домовитися про флешмоб – заздалегідь сплановану масову акцію, коли натовп людей виконує певні дії, після чого швидко розходиться. Наприклад, намагається посунути з місця пам'ятник Данилу Галицькому у Львові, або ж одночасно починає їсти овочі у супермаркеті електроніки. Перший флешмоб провели 4 роки тому у Нью-Йорку. Перший український флешмоб відбувся тоді ж у Києві. Роман – колишній флешмобер. Колись він організовував два флешмоби з політично-соціальним відтінком – політмоби.
Один з них полягав в тому, що ми бігали в протигазах по громадському транспорту і по навчальних закладах і роздавали при цьому листівки, що чому ми в протигазах, тому що Кучма нам дихати не дає. Там в тих же листівках пояснювалося, що йдеться про тиск на засоби масової інформації.
Другий політмоб стосувався відсутності тепла у помешканнях львів'ян. Мешканцям пропонували масово телефонувати до мерії і повідомляти «Мені зимно».
Мені розповідала людина, коли подзвонила і каже, мені зимно, а секретарка тоді ще міського голови Бонюка каже, та я знаю, знаю, вам зимно, мені теж зимно. Треба просто закинути в інтернет клич, що люди там, давайте зберемось, наприклад, там, у Львові був ще один флешмоб, я не пам'ятаю, хто його точно організовував. Зібралися хлопці біля ратуші 15 хвилин по п'ятій, і при цьому всі пили пиво 17:15.
Дослідники нових комунікацій кажуть, і флешмоби, і буккросинг, і живі журнали – усе це потреба часу. Для жижистів це можливість знайти нових друзів, для флешмоберів – нагода розворушити і насмішити суспільство, а для буккросерів – це абонемент у бібліотеці планетарного масштабу.
Ми ніби знову спілкуємося і спілкуємося ніби наживо, але вже у віртуальному просторі. Через інтернет, через мобільний зв'язок.
Професор додає, новітні технології не зупинити. Підтвердження тому нещодавно на факультеті журналістики Московського університету запровадили новий курс ведення блогів. Та головне – не мати ілюзій з приводу інтернету, адже досі ніхто не зумів відтворити енергетики звичайного клаптика паперу, написаного від руки і гордо іменованого запискою.